Героям слава!
Вітаємо всіх зі святом української мови і писемності. Сьогодні ви прийшли на показ зі сценічної мови студентів третього курсу фахового коледжу університету короля Данила. Не просто так цей показ підготовлений, приурочений саме Дню української мови, яка зараз, на даний момент, на уже 11-му році повномасштабного вторгнення москалів, має дуже велике значення, тому що, як говорять, ми б'ємося не за територію, ми б'ємося за нашу мову, за нашу культуру, за нашу духовність. І так як говорять, я хотів сказати погане слово, але не буду. Як вони там говорять, що вони захищають русскоязичне населення, тому допоки ми, українці, не будемо говорити своєю рідною мовою, не будемо цінувати її, не будемо цінувати свою культуру, ми доти не зможемо перемогти їх. Тому від найменшої дитини до дорослої людини ми повинні усвідомлювати, що українська мова – це наша ДНК. І цей показ, він про це. Якщо ми втратимо мову, ми втратимо країну і нас. Викладачем сценічної мови на третьому курсі є заслужена артистка України Галина Баранкевич. Вона вийшла так, що, ну, в кожному семестрі актори працюють над різні предмети над чимось. Вони починали з віршів Шевченка, потім були гуморески, потім була монологи Ліни Костенко. Зараз публіцистика. Я насправді дуже не люблю публіцистику, тому що, як на мене, як викладача акторської майстерності, це трохи награш, це така пафосна штука. Але Галина Євгенівна сказала, що вони повинні це вміти. Я погодився, що вони повинні це вміти і цим користуватися, тому ви зараз побачите їх трошки іншими. І це дуже класно. Галина Євгенівна, вам слово.
Дякую. А я люблю публіцистику, і я вам поясню чому. Тому що мені все життя, слава Богу, щастило на хороших педагогів. І моя викладач зі сценічного мовлення Надія Володимирівна Грицан, мій майстер курсу, народний артист України Ростислав Держипільський, вони завжди нам твердили одну важливу істину. Якщо ми з вас не зробимо акторів, ми все одно з вас зробимо класних, різнопланових особистостей, освічених. І ці слова йдуть за мною по житті. Сьогодні третьокурсники, тобто наш перший набір в фаховому коледжі університету короля Данила, сьогодні вони справді постануть перед вами в іншій іпостасі. І сьогодні вони гратимуть роль Державних діячів, громадських обранців, громадських лідерів, лідерів думок. І загалом я вважаю, що власне акторська професія дуже гарно дає таку платформу і базу для того, щоб люди, якщо не схочуть знайти себе в акторстві по житті, вони себе знайдуть в будь-якій професії, в будь-якому іншому аспекті. І сьогодні перед вами будуть люди, студенти, грати роль політиків, діячів, депутатів і так далі. Але хто зна, ким ми їх побачимо через 10, 15, 20, 40 років. І сьогодні вони вже будуть пробувати впливати на вас, впливати на свідомість, впливати на, в принципі, висловлювати свою громадянську позицію. Так, поки що текстами інших визначних особистостей, але ми вчимося, і це дуже важливо. Тому публіцистика якраз, власне, дає це вміння, можливість переконання, тому що згадаймо помаранчеву революцію, згадаймо наш Майдан, де говорив не пафос, а кричала душа. І всі мільйони повстали. Тому приємного перегляду, просимо вас вимкнути мобільні телефони. Студенти, якщо там в когось в гардеробній ввімкнено, будь ласка, підбіжіть, вимкніть. Приємного перегляду, вітаємо всіх з Днем української писемності і мови. Власне, цей показ цьому дню і присвячений.
Всем подружкам расскажу.